Так, а ось ми вже прийшли на поле нашої пшенички. Це у нас Р Ж Т Реформ. Висіяна вона з двадцять п'ятим міжряддям нашою сівалочкою С З, ой, С З Січ три шість. Е, відповідно, бачимо попередник соняшник. Непоганий врожай ми отримали, враховуючи е, всі наші затрати. Орієнтовно десь е, двадцять сім центнерів з гектара з гарною олійністю. Е, гібрид тут був від Сингенти Сайберік, тому більш всього, що ми спробуємо ще з ним. Можливо, додаємо, додамо йому інтенсивності е, за рахунок добрив. Ну, а зараз бачимо по пшеничці. По пшеничці вона себе почуває, як на мене, досить таки класно. Погода для неї досить сприятлива. Досить сприятлива, тому сподіваюся, взиму вона піде у, в гарній стадії і досить таки гарно перезимує. Е, Посів був здійснений з невеликою кількістю добрив, ну, умовно невеликою. Для нас це вже достатньо. Тут орієнтовно сто кілограмів у рядочок було здійснено. Вже не пам'ятаю, які саме добрива ми змішували. Здається, була якась ен пе кашка. І не пам'ятаю, чи ще щось додавали, чи не додавали. Це треба по записах переглянути. Е, По соняшнику працював рублячий коток. Він зробив отакий, так скажемо, фон, який не заважав посіву. Е, Сівалка справилася, е, скажімо, покласти зерно на невисоку глибину. Ну, як поглянути, то в принципі сходи адекватні, ніде випадінь немає, можливо, там, ну, в рядочку десь там зовсім трошечки, але е, загалом е, ну, всього вистачає. Сходів достатньо, посів здійснений, легенький вертикальний обробіток також ця сівалка робить за рахунок култерів, то в принципі, е, так скажем, задоволені, так скажем, задоволені. Тому саме основне завдання по даному сорту — це щоб він рано навесні у нас не змерз. Адже хто слідкував, бачив, що в нас траплялося. Тому треба здійснити правильний підхід і, так скажемо, по відновленню вегетації створити для нього умови, які максимально легко йому допоможуть пройти яровизацію. Отака ситуація. І, в принципі, на цьому сезон по пшениці закінчується. Ну, ще б хотілося, можливо, внести кас. По мерзлоталому, можливо, ми і приїдемо сюди, допрацюємо, а там далі вже буде видно. Ну і відповідно, відповідно, гадаю, гірше від азоту взиму не буде. Так, тому ми слідкуємо за погодою. Ну і кому цікаво, залишаємо, слідкуємо. До зустрічі.